Здрастуйте, у студії працює Михайло Кузьмич, в ефірі телеканалу «Нова Волинь», програма «Схід і Захід разом». І поруч зі мною є вже наші сьогоднішні гості, це бійці АТО, добровольці, батько і син. Батько звуть Ігор Семенюк, заступник командира батареї двадцять шостої артилерійської бригади Збройних сил України. Вітаю вас. Та син Тарас Семенюк, демобілізований вже старший водій роти дванадцятого батальйону Збройних сил України. Вітаю. Шановні глядачі, ви теж можете приєднатись до нашого діалогу. Телефон у студії незмінний сім сім нуль два чотири два. Якщо набираєте телефон з території області або з мобільного, не забувайте про код Луцька нуль три три два. І я бачу, пане Ігоре, що ви принесли стяги, так? Розкажіть, будь ласка, що це таке?
Ну, я думаю, що ці стяги – це дуже дорогі для мене сьогодні вже атрибути. У нас є такі атрибути, прапори багатьох бійців, зокрема нашої батареї.
А можете їх показати?
Ну ось це наш державний прапор. Прапор, який освячений, подарований мені бійцем з Хмельниччини, з Кам'янця-Подільського, освячений там в церкві.
Угу. Угу.
З атрибутами нашої двадцять шостої артилерійської бригади.
Тут дуже багато, я бачу, написів багато. Хто це, хто це підписував?
Надписів багато, тому що це практично всі бійці, майже всі бійці нашої батареї залишили свої побажання мені на цьому прапорі, і так у нас прийнято. Ну і він для мене є, очевидно, сьогодні, мабуть, одним із самих дорогих таких атрибутів, які я вже привіз додому, він вже заповнений повністю, і які я буду берегти, мабуть, до кінця свого життя.
Угу. Угу.
Ну і слова, які тут на цьому прапорі. Прапор, до речі, зроблений вручну, з Богом за Україну.
Угу. Угу.
Ну, в якійсь певній мірі воно може, може відповідає сьогодні темі, на яку нас запросили сьогодні, це Схід і Захід разом.
Угу.
Я просто хотів би звернути увагу на те, що Хмельниччина – це той регіон України, який, скажімо так, традиційно більше до центральної України належить, ніж до східної чи західної його можна зарахувати. Ну і другий прапор – це український революційний прапор, традиційний прапор. Бо у багатьох народів світу, крім кольорів, кольорів війни, так це вже, на жаль, можливо, традиційно стало, існують іще кольори війни, як ми кажемо, бойова розкраска. Це наш прапор, революційний український прапор, на якому поставили свої побажання волонтери, капелани, які приїздили так, ну не всі, але ось, наприклад, з Києва приїжджали волонтери, перевізник, його псевдо, він залишив свої побажання.
Які до вас приїздили, так? Угу.
Капелани, священники з Полтавщини, з Рівненської області. Це Подільська мистецька сотня, Під керівництвом Радушинської прибували до нас, які радували трошки, відводили, давали можливість нашим бійцям в тих умовах, ну, нелегких, непростих досить умовах, десь відчути себе ближче до мистецтва, ближче до якихось таких духовних потреб,
Ти просто відволіктися.
просто відволіктися. Ну і ці прапори, вони для мене вже, так скажем, дорогими, тому що вони пройшли зі мною практично весь мій шлях з часів мобілізації.
Угу.
Ну, це трошки пізніше, зрозуміла річ. Це вже він мені подарований був вже, коли ми знаходились на Сході. А це з Академії сухопутних військ зі Львова зі мною прапор.
Угу. Першим був мобілізований Тарас, так? Чому ти пішов добровольцем, розкажи, будь ласка.
Ну, з самого початку, це якщо брати ще за часів революції, був активістом Автомайдану. Потім записався, в принципі, до речі, записувались десь приблизно в один той самий день, можливо, день різниця в добровольці. Він так.
З батьком, так?
Ну, я не знав, що він записувався в військкомат, він не знав, що я записувався в військкомат.
А, тобто ви один одного не повідомили?
Е, ні, не, не повідомляли і, ну, не взяли.
Не сказали.
Як правило, виходить, в наших військкоматах, виходить, тих, хто хотів іти, не брали, а ті, хто не хотіли, фактично загрібали.
Угу. А чому так відбувалося?
Ну, не знаю. Не знаю, в принципі, так як пояснили, що коли їхали, скажімо так, в навчальний центр, там один з офіцерів так сказав, нібито, е, зрозумійте, хлопці, каже, ті, що не хочуть, виходить, ми їх будемо довго збирати. А добровольці збереш, виходить, в разі чого, за годину, за дві.
Ага, зрозуміло.
Так.
Коли це було?
Е, що саме?
От коли саме відбувався е, ваш прихід е, в е, військкомат? Це було березень чотирнадцятого?
Ну, військкомат, це вже за, треті, за третім разом я приходив, виходить, у серпні місяці. Я мобілізувався чотирнадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року.
Угу. Угу. Тобто у вас, е, пане Ігоре, та сама історія, так?
Ну, я сказав би, ми ще раніше так виявили певну активність, тоді, коли у нас вже практично справи такі, почалася окупація Криму, ще в березні дві тисячі чотирнадцятого року ми з сином були біля Доманова. Це прикордонний загін село Млинове, так, по-моєму, наскільки я помиляю, не помиляюсь, так, приймали участь тоді, тому що викликало, ну, виникало враження, що після Криму можлива вся окупація всієї України, бо ми усвідомлюємо, розуміємо, з ким ми маємо справу. І, в принципі, питання добровільного свого, так би мовити, добровільної ініціативи полягав в тому, що ми так виховані, і так виховувався я, і він, і я, в свою чергу, теж старався виховати, щоб не бути байдужим до питань державності України, до її майбутнього.
І я вважаю, що ми в якійсь певній мірі виконали той обов'язок, за яким нас виховували десь так.
Тобто ви маєте на увазі про свого батька, так, який був в народному русі?
Не тільки батька. Батько в мене, скажімо так, пройшов свій час тяжкі стежки життя, він був репресований. Практично не за що, коли говорити про праву сторону питання цього. Але разом з тим, в мене так сім'я складається з двох частинок. Одна частинка, яка проростала, коріння якої проростала тут, у нас, в Волинській області, на Західній Україні. Мама родом з тої частини України, яка ділила Україну по Збручу і вважалась Східною Україною. У мене дядько був військовим пілотом, пройшов свій бойовий шлях весь від початку до кінця, закінчив в Кенігсберзі і завжди був достойним прикладом для мене в тому, як виконувати свій військовий обов'язок.
Угу. Наскільки суттєвою от є різниця, яку ви побачили між кадровими військовими і добровольцями? Чи була взагалі помітна ця різниця? Чи є вона зараз? Тому що, ну, наскільки мені, наскільки нам відомо, що усі добровольчі батальйони вже влилися так в Збройні Сили України і вже не є самостійними.
Ну, я так скажу, що в нас фактично кадрових офіцерів, кадрового керівництва фактично по факту не було. Фактично всі добровольці і мобілізовані.
Угу. Ну, а в, в якихось операціях стикалися з е, представниками е, армії професійної?
Ну, скажімо так, це, якщо правду говорити, ми, наш дванадцятий батальйон Київ війшов до складу двадцять шостої артилерійської бригади Бердичівської. Ну, скажімо так, вже в двадцять шостій артилерійській бригаді там вже були кадрові офіцери, які, ну, скажімо так, не то що мобілізовані, вони були військовими і до, ну, чесно кажучи, навіть якщо на бойових, ну, на бойових позиціях робити, скажімо так, чуть ли не строєвий огляд, то це маразм.
Ігор Іванович, ви стикалися з кадровими військовими під час своєї служби?
Зрозуміло, річ, стикалися, стикаємося. Ну, вперше з кадрами військових, мабуть, це абсолютно нормально. Стикнувся в Академії сухопутних військ у місті Львові. Треба віддати належне цим офіцерам нової генерації, які нас вже, скажімо так, виховували в певній мірі і настроювали на те, що ми повинні виконувати, як. І, відверто кажучи, я на сьогоднішній день керуюся тим, що вони мені дали в цій академії, і тими моральними установками. А разом з тим, ну, виникало і виникає ще сьогодні дуже багато питань, ну, що, зокрема, в нашій батареї, яка входить, так скажемо, В двадцять шосту артилерійську бригаду, ну так як приклад, практично відсутні кадрові офіцери, це все мобілізовані. Я хочу подякувати, зокрема, людині, яка теж з Луцька, яка тимчасово виконувала обов'язки командира нашої батареї, Ігорю Борисовичу Мельниченку. Я думаю, якщо його сім'я дивиться сьогодні, зокрема син, я думаю, що їм варто гордитися своїм батьком, що він мав відвагу взяти на себе, тому що артилерія досить складна річ, це вища математика, так умовно кажучи, армійська, і, мабуть, не будучи спеціалізованим кадровим офіцером, досить важко в цій ситуації брати на себе відповідальність за життя людей і за виконання того дорученого завдання, яке ставиться перед тобою командуванням. Ігор Борисович мав відвагу, і я, чесно кажучи, мав, маю честь і мав честь служити з ним поряд, як його заступник.
Глядачам нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі передачі «Схід і Захід разом». Ми запросили до нашої студії двох добровольців, батька і сина Ігоря та Тараса Семенюків. Тож телефонуйте до нас, ми відкриті до діалогу. Далі я пропоную переглянути сюжет наших колег із Радіо Свобода під такою промовистою назвою «Мародери на війні. Мисливці за металом збитих вертольотів». Увага на екран.
Не, это, это с этих, с ракет. Э, с вот этих тепловых. Все, что вот это тут осталось, это то, что, наверное, не принимает на металл, скорее всего, плавленый алюминий. А так, в основном, все предметы, что касается, например, медь там и бронза, все остальное было отсюда вывезено. Его нету, не осталось. То для каких-то своих нужд, во двор там что-то сделать, там доделать. В основном это с целью наживы на металл. Мы решили выдвинуться сюда своей группой э, в количестве трех человек, в надежде, что тут найдется хоть кто-то живой. Наш отряд занимается поиском и увековечиванием памяти жертв войны и политических репрессий. Я помню, что когда мы прибыли сюда, еще когда не встретились с восьмидесятой бригадой, шел дождь. Я прибыл вначале на первый вертолет, на котором было ужасное мародерство. Количество людей, там, не знаю, человек пять-шесть, наверное, пыталось раз- разорвать этот вертолет. Они тянули медь, в остатках вертолета лежали останки человека, горевшие, да, рядом валялись фрагменты органов. Это людей не останавливало. Они вместе с кишками пытались вытягивать медь, которая уже обгорела, и упаковывать ее в мешки. Это было ужасное зрелище. Я решил все-таки отправиться сюда, так как слышал от них, что второй вертолет еще никто не нашел, они боятся идти сюда, тут идет в этом районе где-то бой.
Повертаємось до студії передачі «Схід і Захід разом». Ну і, як бачимо, у війни є різні обличчя, деякі з них надзвичайно страхітливі і жахаючі, принаймні не лише нашу уяву, але й око. Але разом з тим, я думаю, що на війні і присутня інша сторона – це побратимство, дружба на війні. Яка вона?
Дружба на війні, на війні, скажімо так, ну, на війні, на війні можна сказати, що сама дружба, вона скріпляється, там набагато видніше, хто є хто. Ну, скажімо так, у нас був збитий такий підрозділ, наша рота, один одного підтримували. І, скажімо так, навіть якщо там якісь конфлікти, навіть якщо сварилися, це буквально там п'ять хвилин посварилися і зразу помирилися.
Нема часу сваритись, так?
Немає.
Ігор Іванович, яка, які у вас спогади про ваших бійців і враження?
Ну, з приводу цього сюжету, який тут тільки що показував, війна – це взагалі аморальна річ.
Угу.
Ми не народжуємося для того, щоб когось вбивати, в першу чергу. Ми, як люди, більше покликані до того, щоб любити, співчувати і, мабуть, в тому числі переносити чужий біль в якійсь певній мірі. Ну, трапляється на війні, очевидно, різне. Це, на жаль, той моральний занепад і те, що проти нас воюють люди, які позбавлені моралі, я так більш ніж переконаний, тому що та ситуація, яка відбулася в Криму, яка відбувається сьогодні, і не треба це так спокійно називати АТО, це йде війна. Інше питання, що ця війна проходить в такій формі, що тут, куди ми приїжджаємо, от зараз я в відпустці ще тиждень часу відпустки, впадає в очі, я ще так людина старша, мені якось я до цього спокійніше відношуся. От приїжджають мої молоді побратими, молодші набагато. І вони шоковані, тому що відчуття цієї війни немає. Йде війна, дійсно. І нас питають всі, коли це закінчиться. Я можу ствердити одне, що це закінчиться тільки після того, коли Україна відновить повністю контроль там на Сході, на кордоні з Донбасом, і коли Крим повернеться до України. Але, мабуть, це ще далеко не все, тому що ще треба буде розбиратися з цими путінськими федерастами, як я їх називаю, і не тільки в Росії. Це моя думка. І за ті втрати, які Україна понесла, за втрати тих рідних і близьких, які нас всіх болять, тут на Волині, зокрема. Ми з сином кілька днів назад зустрічали тіло нашого побратима Артеменка Анатолія з села Гряди Іваничівського району. І таких, як він, є дуже багато. Я не хотів би, щоб наших хлопців привозили в цинкових трунах. Хотів би теж, щоб швидше це все закінчилось. І, мабуть, тому моя позиція в тому, що я приймаю участь в цій, ну, скажімо, далеко не хорошій справі, теж викликана тим, що я І одна із моїх функцій – це зберегти життя, здоров'я тих хлопців, які є моїми підопічними. Ну і сила побратимства надзвичайно є великою. Це, якщо говорити про ту справу, про те життя, коли ми його проводимо в цивільних умовах, де ми кожен день стикаємося з бюрократизмом, з якоюсь підлістю десь в чомусь, з інтригами якимись життєйськими. І от ти попадаєш в середовище людей, які чужі нібито на перший погляд, але вони для тебе стають надзвичайно дорогими, надзвичайно близькими. І так, якщо говорити по віку, там мене називають дід. Я, мабуть, став самий старший по віку в своїй батареї. Ще є один чоловік, якого кличка, так скажемо, батя, але йому сорок вісім років. Самий молодший наш вояк – це двадцять шість років. Але тим не менше, не дивлячись на вік, і не тільки на вік, я хочу сказати, що є багато спекуляцій на тему мови, які завжди десь були подразником в певних політичних колах, на питання етнічної належності. Так ось, парадокс ситуації в тому, що я сьогодні трошки переоцінюю відношення до таких речей, як патріотизм. Тому що в мене в батареї дуже багато хлопців, які з центральної України, тут є їхні автографи, з Східної України є хлопці родом з Крима, з Луганщини, з Донеччини, російськомовні хлопці, які знають, за що вони воюють. І мені надзвичайно, я захоплююсь ними, вони прекрасні воїни, прекрасні люди. І я до кінця життя буду гордитись тим, що мені випала честь перебувати хай в нелегких умовах, але разом з ними. Ну і до кінця постараюся виконати свій обов'язок в армії, тому що в армії є основне завдання, яке можна поділити так на дві, це виконати свій військовий обов'язок і зберегти життя. В першу чергу життя тих молодих хлопців, які повинні повернутися в свої сім'ї, до своїх рідних, близьких і продовжити жити.
Угу. Тарас, як ти думаєш, в чому от проявляється патріотизм хлопців, тих, які воюють на Сході?
Ну, в першу чергу, патріотизм заключається в любові до держави, скажімо так, не до влади, а до держави. Там, де ми живемо, де, скажімо так, нас виховали і де виховуємо своїх дітей. Ну і, скажімо так, кожен, хто там, він відчуває за собою почуття відповідальності за тих, що тут. Ну, от там такі слова були, мій батько говорив там на рахунок, доки поки не відновимо кордони. Хочу нагадати, от сьогодні був суд Володимирі Волинському, де судять бійців п'ятдесят першої бригади, так? Ну, чесно кажучи, дуже прикро, що зібралося дуже маленько, мало людей на цей суд. Скажімо так, жодного Жодного не, не покарали, виходить, з тих, що були винуватцем розстрілів на Євромайдані. Зараз судять добровольців, судять бійців. Таке враження, що нашій державі не потрібно, виходить, живих героїв. Не так.
Шановні, так.
Я б хотів би доповнити Тараса в тому, що коли ми говоримо про державу, це не бюрократичний апарат, це не те, що ми називаємо владою, держава – це ми всі. І, можливо, сьогодні ми ще, маючи ту окреслену міжнародними такими нормами територію, хочемо мати на цій території, я думаю, що на перспективу ми будемо мати справжню українську державу, яка буде покликана захищати інтереси кожного, кожного з нас. І ті хлопці, які сьогодні воюють там на Сході і які поклали голови, вони знали і знають, я так думаю, усвідомлювали, усвідомлюють те, що держава – це не бюрократ, це ми всі, наші сім'ї, наші діти. І ми усвідомлюємо те, що сьогодні, відстоюючи територію, ми відстоїмо перспективи цієї держави. Тому що якщо ми втратимо ще й територію, то на перспективу вже українській державі говорити, в принципі, не варто. В даному випадку я хочу, щоб всі розуміли, що кожен з нас – це часточка цієї держави. Наша сім'я – це теж кожна з нас.
Шановні глядачі, телеканал «Нова Волинь», ми в прямому ефірі. Телефонуйте до нас, телефон у студії сім сім нуль два чотири два. Ну а далі я пропоную переглянути іще одне відео наших колег із Радіо Свобода із Пісків, де досі живуть півтора десятка людей. Дивимося.
Ну, не знаю пока еще.
Давно тут живете?
Всю жизнь. Да, были сначала все, сестры были, все выехали отсюда. Остался один, как говорится. Дом пока целый был еще, а потом уже снаряды попали, ушел жил, жить в подвал. Как все выехали, никого нет до сих пор. Так, за вещами приезжаю, да и все. Куда? Было бы куда, бы уже б давно, как говорится, уехал бы. А куда ехать, если здесь родился и вырос? Остался. Я не знаю, что такое сепаратизм вообще, как понять? Они, если оружие запрет, значит, ну как сказал, оружие в руки не беру. Потому что, ну, как говорится, немножко верю.
Залишається чотири хвилини у нас у прямому ефірі, тож хочеться ще запитати ось, власне, про місцеве населення. Які у них настрої, чи є з ким спілкуватися, чи є якийсь відгук? Тарасе.
Ну, я був як в Луганській, так і в Донецькій області, в різних секторах, скажімо так, люди дуже сильно відрізняються. Порівняно, якщо з Луганської області навіть до місцевих жителів деколи там телефоную, і, чесно кажучи, вони перезвонюють. Ну, враження від Донецької області, від населення Донецької області, у мене зовсім друге.
Ігор Іванович, попереду зима, чи готові до морозів, чи в достатку теплий одяг і все, що потрібно для війська?
Ну, все залежить від того, яка, як буде розгортатись подальша ситуація, тому що я не хочу на цю тему поки що говорити, але я думаю, що ми в достатній мірі забезпечені одягом, харчами. Що стосується умов перебування, то оскільки я служу в артилерійському підрозділі, в залежності від того, як буде надалі виникати потреба в прояві тих всіх провокацій, які зараз посилюються, а посилюються вони, це досить легко простежити цей нюанс, який прибуває черговий конвой з Росії. Я хочу просто сказати, хто є прямим винуватцем того конфлікту на Сході, коли ми говоримо про Схід-Захід, про відношення населення. Ось сорок четвертий конвой прибуває і починаються відразу оці всі безчинства, про якісь там домовленості мінські, все інше, це все відходить на задній план, тому що не отримують достатню кількість боєзапасу нового, якщо вони ще утримуються, скажімо так, вести безпосередні бойові дії між цими конвоями, бережуть свій боєзапас, то тут вони вже себе відчувають повністю розв'язані. Оцей приклад, що зараз ескалація на Сході посилилась, це є підставою для того, що, ну, прямі висновки. сорок четвертий конвой прибув з Росії, з Московії. Я не називаю це, будемо називати історичні речі так, як є, тому що та Русь корінна, вона завжди була є київською. І ми з сином себе відчуваємо в цій мірі українцями і з тих з, з прадавніх часів русинами, я думаю, так. А те, що сьогодні відійшло до Московії, те, що претендує на роль старшого брата, я думаю, далеко вже могло б себе не називати Руссю, тим більше не претендуючи на цей четвертий Рим. Ідеологія Путіна, так як на Третій рейх, ідеологія Гітлера, який теж хотів об'єднати всі германські чи народи, скажімо, під своєю владою, так само як Путін, типу російськомовних. Але я хочу ще раз нагадати про те, що воюють проти цієї путінської зарази, цих федерастів путінських, як етнічні росіяни у нас в батареї, білоруси. Є люди інших національностей. Один із наводчиків в одному нашому, в одній з наших громад є етнічний узбек, батько якого є військовий, який народився, виріс на Україні, який прекрасно розуміє За що він воює, є не меншим патріотом України, ніж ті, хто іноді йдуть на вибори в вишиванках, в шароварах, а потім, дориваючись до влади, починають дерибанити ту країну, я перепрошую.
Ну, так переб'ю тебе, а за минулу зиму, яку я пережив, хочу дуже сильно подякувати волонтерам, тому що тільки волонтери забезпечили теплими речами і всім необхідним для зими.
Так. Треба віддати належне, треба подякувати цій категорії людей, які не залишаються байдужі. Я ще хотів би звернутися, користуючись тим, що я знаходжуся в ефірі, до небайдужих мешканців Волині про виконання обов'язку перед сім'ями тих хлопців, які вже не повернуться в свої сім'ї, які повернулися інвалідами, насамперед, не забувати про їхніх, їхніх близьких, рідних, і чим можна допомагати, можливо, навіть просто людським теплим словом. І хочу віддати шану пам'яті тим хлопцям і подякувати їхнім сім'ям. Що я можу сказати в цій ситуації? Хотілося б багато що сказати, але, на жаль.
Час нашого ефіру добіг до кінця. Дякую вам за те, що прийшли до нашої студії. Глядачам нагадаю, що ми спілкувалися із добровольцями Ігорем та Тарасом Семенюками. В ефірі була передача «Схід і Захід разом». Це круглий стіл для обговорення гострих тем, якими живе українське суспільство і на вирішення яких на заході і сході, півдні і півночі країни побутують різноманітні погляди, іноді і діаметрально протилежні. Але незважаючи ні на що, залишайтеся із нами, і разом нам вдасться здолати усі негаразди, бо в єдності наша сила. До зустрічі в прямому ефірі в цей же час наступного вівторка. Хай щастить!